приєднуватися. Дуже-дуже-дуже дякую за те, що ви підпишетесь на канал, поставите лайк цій трансляції. Це дуже-дуже допомагає канал піднімати у рекомендаціях і взагалі його якось розвивати. Ось. Дякую попередньо дякую всім тим, хто подивиться у запису нашу з вами трансляцію. Ось зараз у нас була така неприємність, тривога масштабна майже по всій країні, мабуть, і по всій, я якось не перевіряла. І так же вийшло, що я вирішила під час тривоги все ж таки вибігти на вулицю у Нову пошту, щоб отримати своє третє замовлення Oriflame, яке я розповідала в минулій трансляції по акціям, хотіла я придбати. Так, щось таке у нас якесь освітлення цікаве. Так. То, що я хотіла придбати собі різні такі по знижкам класні речі в Oriflame. І я їх таки придбала, замовила. І тепер вже буде, мабуть, зроблю завтра відео окреме, коли отримую це замовлення, або вже в понеділок, як піде, як вийде. І тому зараз вже немає в мене ніякого бажання це робити. І тому що я пішла десь без 15 сім, точніше як, прибігла десь без 20 хвилин до Нову пошту, але вона не працювала, закрила, зачинила, тому що була тривога повітряна, ви знаєте. Летіли, я не знаю, що тільки не летіло, мені здається, і балістика з Білорусі, і кинжали в якійсь нереальній кількості просто, ну, подивимось по результатам, що там де відбудеться. Це страшне, звичайно, але маємо надію, що це знову буде просто марна трата цих ракет, які дорого дуже вартують. Ось. Ну, таке у нас життя, ви знаєте, війна, це є війна, це нікуди вона не дінеться, б'ють нас, як ви знаєте, дуже-дуже-дуже сильно. Так, зараз подивлюсь, що у нас тут, чи чат працює це, чи ні, не зрозуміло. Так. Не зрозуміло. Так, чат.
Так. Вибачаюсь за таку паузу, трошки тут дивлюсь, що в трансляції, які тут є налаштування. Так, розповіла вам, що була така тривога. А, ось я вибігла на вулицю, думаю, що вони завжди, ну, потрошку так відпрацьовують під час тривоги, тому я якось не сумнівалася, що тут 15 хвилин до закінчення вже часу роботи, і що я отримую свою посилку швиденько, трошки так довго збиралась, <laughs> виходить. Ось, і добігла, вони вже зачинили приміщення. І там вже таке почалося. Почали підходити різні люди. Я думаю, а може закінчиться тривога ще 15 хвилин до сьомої. Бачу, що техніку, комп'ютери вони ще не вимикають. Думаю, може вони все ж таки приймуть. Там стояла, чекала, вже підійшли люди з посилками. Дівчина взагалі приїхала на таксі спеціально, щоб отримати посилку свою з якимись сумками, з якогось чи з вокзалу. Ну це страшне. І вони закрилися і нікого вже не пускали. Тому я теж не отримала свою посилку, і я думала, що це буде нашою такою темою цієї трансляції, це розпакування третього замовлення Oriflame, але ні. Сьогодні у нас спека, бачите, я вся, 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 вся. Доброго вечора, доброго вечора. Дуже вітаю на каналі, дуже вітаю в трансляції. Скоро ми подивимося, хто ж у нас отримає подаруночки по відео з огляду першого замовлення Oriflame з каталогу 10-го. Привіт, <laughs> дякую дуже, дуже дякую, Світлана, дуже дякую. Пішли коментарі, дівчатка заходять. Дуже дякую, що ви завітали на цей ефір. Поставили цьому ефіру вподобаєчку, таку лайк. Так, це до нас ще приходить наш гість, помічник трансляції.
Всім привіт, друзі!
Всім привіт, вітаю усіх. Так, що я розповідала? А, що як я вийшла, як там всі вже почали збиратися коло цієї пошти, потім схопили вже за співробітника <laughs> одного там за горло, щоб, ну, відкрийте людям, відпустіть нас, там дуже-дуже треба, ні. Сказали, що не можна, що коли головний офіс їм дзвонить і каже зачинитися, вони зачиняються. Це якщо атака якимись іде там шахідами, там умовними, а коли летять ракети, то вони зачиняються повністю. Тому так вийшло, що вони зачинилися і вже все, ніхто нічого не зміг зробити, там дівчина розплакалась, ну, буває таке, ви знаєте, що життя воно таке складне.
Да, нелегке. І я не отримала своє, звичайно. Ось. Ну, що я хотіла вам ще розповісти, нагадати, які ми будемо з вами сьогодні подарунки розігрувати. Так, перший подарунок — це цілий набір із п'яти засобів, чи раз, два, три, з п'яти засобів. Це кремчик антиперспірант для ніг, маска для обличчя така апельсинова, антиперспірант Activelle Comfort. Так. Мило, кокосова вода і диня. Дуже-дуже класне. Взагалі ця вся серія Love Nature — це щось неймовірно класне. І скрабик для шкіри голови, такий вугільний, з органічною м'ятою. Теж він дуже-дуже класний. Я їм користуюся і дуже люблю це діло, щоб очищати гарно шкіру голови. Не часто їм користуюсь, але десь, коли вже відчуваю, що забруднена шкіра голови, зараз спека дуже велика, і це буде супер скористатися такою штучкою. Він піниться не відразу, але він може пінитися як такий шампунь. Скраб шампунь суперовий. Дякую, що ви приєднуєтесь до нашої розмови. Так, я теж дуже-дуже його люблю. Вже використала, не знаю, десь пакетиків 5 таких. І ще в мене в запасі лежить. Я хотіла ще придбати собі Duologi, але кажуть, що цей краще. Тому поки що я утримаюсь, і якщо будуть гарні ціни на такий, придбаю собі краще ще такий. А вже якщо не буде, то вже потім буду дивитися. Так, оце перший у нас такий подарунок. А другий подарунок, нагадую, що це парфумований міст для тіла Love Potion Blossom Kiss. Ось такий класний він. Це такий другий подарунок для другого переможця. Так. Ну, так як сьогодні теми більш ніякої в мене немає, крім ракет, які прилетіли по Україні, на жаль. Це страшне, але це наша реальність. Так, сьогодні я буду відразу тоді розігрувати. Гаджет, я, бачите, вже підключила до зарядочки. Дякую, що приєднуєтесь. Бачу, що 6 чоловік вже дивляться мою трансляцію. Поставили 4 лайки. Дуже дякую вам за лайк. Зараз я сама собі ще поставлю лайк, коли відкрию тут. Так. Duologi мені теж сподобався. Гарно піниться, але з вугіллям краще освіжає. О, ну тоді треба і Duologi мені спробувати. Так, подивимось. Мені, до речі, не обов'язково, щоб дуже пінилося. Я якось раніше, до того, як З'явився в Oriflame цей скраб. Я робила собі домашній скраб такий. Берете сіль, таку морську сіль, не таку, не дрібненьку таку, а більш такими шматочками сіль. Ось, і змішувала я просто з кондиціонером, з будь-яким кондиціонером, який я змішувала, до речі, з тим, який мені не подобався, як він працює на волосі. А ось, щоб проскрабувати шкіру голови, я просто змішувала цю сіль морську з кондиціонерчиком і теж так масувала шкіру голови і таким чином очищувала. Теж дуже ефективний такий скрабик, але, мабуть, більш травмуючий, тому що це сіль, і ще й така вона ж тверда, ви знаєте, ну, але теж такий дійовий спосіб почистити шкіру голови. Тому що без чистої шкіри голови у нас не буде і волосся, такого як росту волосся і так далі. І щоб відчуття шкіри голови було чистим, обов'язково треба доочищувати. Так. І бачу, що вже 8 людей приєднались, дуже-дуже приємно. Якщо ви не підписані, підписуйтесь на канал, ставте лайки, мені буде дуже-дуже це приємно. Якось так треба трошки далі, мабуть, сісти. Якась я така велика на весь екран. Так, і давайте почнемо наш розіграш. Не будемо, вже 10 хвилин я затягнула. Ого, 10 хвилин вже затягнула. Так. Так. Відкриваю свій гаджет. Зараз знайду своє відео це. Подивимось, до речі, заставку трансляції я її ще сама не бачила, що я там назнімала. Там таке маленьке віконечко і не видно. Ага, бачу. О! <laughs> Цікава заставочка. Так, це наш лайв з вами. Зараз я зайду, подивлюсь. Ось, навіть рекламку якусь у нас показують. Класно. Так. Поставлю лайк. Так, лайк поставила трансляції. Так, не бачу, щоб він тут змінився. Так. Наш з вами чат бачу. Так. Далі. І переходжу до свого каналу. І ось це відео у нас, по якому ми будемо зараз робити розіграш. Ось.
Тут у нас ніхто новий не додався за сьогодні. Копіюємо посилання. Так, копіюю посилання. Скопіювала. Тепер переходжу до сайту. Тут ми минулий раз ми просто рандомом прийшлось нам і потім рахувати коментарі. А зараз ми знову повернемось до нашого рандомайзера. Uncle Group називається цей рандомайзер. Так, ось сюди ми вставимо наше посилання на відео. О, так, як тут, ага. Вставити. Так, зараз вона нам висвітить 698 переглядів, 76 лайків, 95 коментарів. Ну, давайте. Перший подарунок — це компонент, набір з 5 компонентів, які ми з вами показували. І давайте натискати. Що ми повинні побачити, це коментар зі словами «Хочу подарунок». Ось, ну, знаю, що приймають участь майже одні ті самі люди, тому у вас є шанс декілька разів навіть ці подарунки мої вигравати. До речі, цікаво, чи хтось ще проводить подібні конкурси, щоб я теж хотіла б прийняти участь в подібному. Ось, так, якщо знаєте, напишіть, хто іде. Щось таке подібне. Так, робимо ми з вами так, рандомайз натискаємо. Так, я просто подивилася, скільки нас людей. 7 людей. Зараз хтось вийшов, хтось прийшов. Так, 7 лайків трансляції, дуже дякую. Так, і 3, 4. 1, 2, 3. Рандомайз. Слова «хочу подарунок» або «хочу подарок». Так, не натислось. Ще раз натискаємо. Є. Діана Нагорная, наша перша переможниця. Добрый вечер, отличный заказ, сумочка очень стильная, хочу подарок. Так, великий цей набірчик з 5 у нас засобів, антиперспіранту, кремчика для ніжок, маски для обличчя апельсинової, мила кокос диня і скрабика для волосся виграє Діана Нагорна. Так, Діана, чекайте, я відповім на цей коментар, що треба зробити, щоб отримати подаруночок, куди написати, або в Інстаграм, або мені на електронну пошту, ну, я все напишу і буду чекати на вашу відповідь. Так, це був у нас перший подарунок. Другий подарунок, нагадую, це в нас Fragrance Mist, міст для тіла.
Love Potion Blossom Kiss. Ось такий. Думаю, що теж дуже буде приємно його отримати. Це я поки закриваю. І знову буду натискати Randomize, ну, щоб було нам цікавіше. Там можна оновити просто і знову обрати коментар. І так, давайте один, два, три. Randomize. Вы красивая Барби, хочу подарок. Наталі. Наталі у нас друга переможниця. Дуже-дуже-дуже-дуже я вітаю Наталі. Ось так виглядає аватарка. Ой, тут, мабуть, зараз буде. Ага, ось так виглядає аватарка. Ось така Наталі. Дуже приємно. Давно вже вона зареєстрована. З 14-го року. Так. І дуже-дуже вітаю. Наталі, я відповім скоро на ваш коментар і напишу, що треба робити. Головне, щоб ви були з України, щоб ви знаходились на території України, де працює Нова пошта, Укрпошта. Краще Укрпоштою, я вже казала. Так, і що я хочу вам сказати, що дуже дякую всім за участь в моїй активності, що ви завжди підтримуєте мене, активні, дивитесь мої відео, пишете коментарі. Дуже-дуже все приємно. Дві переможниці у нас нові, до речі, дівчатка. Вітаю переможців. Дуже дякую, я теж дуже вітаю. У всіх є, бачите, шанси. Це рандом, я нічого не роблю такого, і мені це зовсім не цікаво, щось там придумувати. Тому дуже-дуже приємно буде подарувати ці подаруночки. П'ять ось таких і один ось такий. Так. Обов'язково буду розігрувати нові подарунки з першим замовленням Oriflame з 11-го каталогу. Так, де наш каталог? Я десь його тут викладала. Каталог у нас sale, розпродаж. Дивіться огляд каталогу на каналі на моєму, як я його робила. Там можна піддивитися якісь ідеї для того, що можна замовити собі. Я замовлю обов'язково рідкі тіні нові. Не знаю, я вже подивилася огляди, там і іноземні, і різні-різні, як виглядають ці тіні, і вони виглядають класно, так, як мені треба. Я знаю вже ці тіні, і знаю, як дуже схожі на ті, що були раніше, які мені дуже подобалися. Так, я щось дуже вся блищу від спеки. Сьогодні найспекотніший такий день, 35 градусів, завтра взагалі 36 буде, а може і більше. Ну, на сонці набагато більше. Ось, ну, будемо дивитися. Нарешті це все ж таки літо, ви знаєте, що воно повинно бути спекотне. Так, дуже дякую, що вітали, дуже дякую, що ви підтримуєте, дуже дякую за ваші лайки, коментарі, підписку.
Дуже приємно завжди вас тут бачити. Так, для тих, хто буде переглядати, ну це відео не дуже таке інформативне, а ну, може, хтось подивиться, не знаю. Так, дуже маю на це надію. Все, до побачення, до нових зустрічей. А можливо, буде зустріч, коли я отримую своє третє замовлення з каталогу минулого 10-го. Покажу вам, можливо, відразу будемо з вами тестувати якісь продукти. Можливо, буду тест-драйв робити, просто, а це просто покажу, що я замовила, ще не знаю. Я якось не придумала ще, як це я буду робити. Думала, що сьогодні покажу. Це було б дуже-дуже-дуже дуже логічно. Так, ну, ще раз дякую. І бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Дуже дякую, ви також. Це дуже-дуже необхідно всім бути в безпеці, особливо коли ми чуємо сигнал тривоги, не нехтувати їм і хоча б бути за двома стінами, тому що може прилетіти, ви знаєте, будь-де, будь-коли. Сьогодні ось взяли і несподівана така була тривога з кинджалами, ви бачите, прилетіли кудись на аеродроми, на військові, мабуть. Але маємо надію, що у нас розумні наші військові, і під час тривог там, чи вони все там в якихось боксах знаходяться підземних, я так маю надію, тому що для нас все це дуже має велику цінність. У нас немає такої кількості ні ракет, ні боєприпасів, нічого такого, щоб так втрачати якось безглуздо. Так, а тим паче літаків. Їх треба взагалі берегти. Так, ну все. Дуже дякую і до нових зустрічей. Bye-bye-bye-bye, пока. Пока-пока-пока. Це завершення трансляції.